Привіт, мої любі друзі, привіт, Україно! Ми подорожуємо центральною Далмацією. І зараз ми знаходимося на Макарській рив'єрі. Це серце Далмації, це неймовірна краса, це чудові гори в поєднанні з островами, це неймовірні сосни і неймовірне сонце, яке завжди дуже затишне. Воно не таке спекотне, як в Іспанії, не таке спекотне, як в Італії, воно дуже лагідне, таке хорватське, хорватське, хорватське. І зараз ми з вами будемо інспектувати ще один готель, це п'ятірочка Емініс Кахалі Біч Хотел. Це дуже високий рівень готелю, і ми зараз з вами побачимо. А досягнути своєї мети ви зможете разом з туроператором ALF. Мандруйте світом з нашими партнерами, і щастя буде вам забезпечено. А тепер let's move camera after me. Така гарна ресепція, бачите, все в модерному стилі. А подивіться, які чудові білі квіти. Покажи, це гладіолуси, вони живі, просто неймовірно, неймовірно гарні. Show these flowers. Так. It's amazing, yes. І якщо ви бажаєте, якщо ви тільки приїхали і вам спекотно, ви завжди можете відвідати ось таку красу. Це водичка свіженька з грейпфрутами або з лимонами. Чин-чин for Croatia and for Ukraine. Just a moment, don't make a pause. Таки смакує. Thank you, Croatia, for this compliment. Let's move straight. Показуємо pass for me. Мене знімкує чудовий хорватський хлопець-бармен. What is your name?
Mario. Mario, Mario.
Маріо. Me Oksana, my pleasure. Тобто тут, дивіться, такий чудовий бар, який ви можете доєднатися і замовити собі щось з напоїв, додаючи різні цікаві смаколики. Це може бути кава, це може бути якийсь такий освіжаючий напій. What is your favorite cocktail here, Mario? Mojito. So, when we'll finish our film, maybe we'll drink a mojito. We'll see. Let's move to next location. Це така лаунж-зона готелю. Подивіться, як тут чудово і затишно. Неймовірні кольори, неймовірні зручні диванчики, чудова лаунж-музика. А зараз ми поступово з вами будемо рухатися в іншому напрямку, тому що тут хол готелю просто неперевершено чудовий. Come here.
Так. Show, please, this beautiful location. Thank you. Неймовірна краса. Модерн зараз дійсно крокує світом і скрізь. Ну, цей стиль пішов, якщо казати про історію цієї архітектури, то вона пішла родом з Скандинавії, тому що це саме it's just Scandinavian style, це поєднання скандинавського стилю, але з хорватським смаком. І це не перевершено. Далі я вже буду знімкувати через паузу самостійно і показувати вам різні об'єкти. I am very thankful for my dear friend Mario. Just don't make. Uh-uh. Let's change. Mario, can you go there for some words? So take microphone.
What now?
Yeah. Mario, I want to tell you that Croatia is really amazing country. It's my opinion during 12 years. What do you want to wish to Ukraine, to all guests that will live in your hotel? Some words.
They will be happy if they come in Croatia, especially in our sea, one of the most beautiful in the <laughs> world.
100%, it's for sure.
Yeah, sure.
Thank you very much for your help. I wish to all your hotels success, successful, be success, prosperities, be inspired and be always smile, because life it's really wonderful thing. Smile and be happy.
Smile, then
Yes? Bye-bye.
Bye.
Ось така краса, таке лобі. Чудово, просто чудово. Неймовірний готель. Я в захопленні. Все в зелені, в поєднанні з чудовою архітектурою. Ось так ми крокуємо коридорами цього готелю. Тут мешкають туристи. І зараз ми спускаємося на нижні поверхи. Я думаю, що тут спа-зона. Ось такий чудовий ресторан. Подивіться тільки на цю неперевершену красу по-хорватськи. Ось це п'ятірка регіону Макарська Рів'єра. А тепер місце відпочинку туристів. Басейн, фантастичний басейн, різні зони відпочинку. Басейн Інфініті, чудовий сучасний готель. Неймовірна краса.
Зона відпочинку для діток. Бачу тенісні корти. Ось такі чудові водоспади. Все робимо дуже, дуже швидко, тому що хорватська краса нескінченна. І ось так виглядає біч. Подивіться на цей пляж, на цю неперевершену красу. Сосни, небо, фантастичні готелі, різні атракції. Я люблю тебе, Хорватія. Подорожуйте з туроператором "ALF", не пошкодуєте.